Бенгазі відзначає річницю Лівійської революції. Саме в цьому місці, на узбережжі Середземного моря, рівно рік тому вибухнуло перше масове повстання проти режиму Муаммара Каддафі, яке згодом переросло у восьмимісячну громадянську війну. Втім, збройні конфлікти у Лівії тривають і досі. Минулого тижня у міжплеменних сутичках на півдні країни загинули десятки людей.
الثورة بالتأكيد حققت
Завдяки революції Лівія позбулася автократичного режиму. Тепер час відбудови держави, а це несе виклики зовсім іншого порядку.
تختلف عن تحديات المرحلة السابقة.
Далеко не у всіх у Лівії святковий настрій. За даними ООН, у країні за ґратами перебувають до 7 тисяч людей, яких підозрюють у тому, що вони воювали на боці Каддафі. Тюрми для полонених часто контролює не уряд, а загони колишніх повстанців. Ще в листопаді генсек ООН Пан Гі Мун заявляв, що тисячі лівійських полонених не мають доступу до правосуддя. Чимало людей заарештували лише за відсутність документів або за чорний кольор шкіри.